Українцям почали масово блокувати картки за борги. Я вже робила програму про те, що блокують навіть пенсіонерам, навіть то не тільки працюючим громадянам, а й пенсіонерам. Причому скарги на блокування карт пенсіонерів надходять просто звідусіль. І власники заарештованих рахунків нерідко залишаються, ну, скажімо так, взагалі без засобів для існування. Навіть таке є. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але є, ну, як я гадаю, дуже важливий, тому що просто це шок. Бо як можна заблокувати картку пенсіонера? Ну, між іншим, це незаконно. Хто за це відповідає? Чому не контролюють взагалі цей процес? Бо таке може відбутись тільки помилково. До речі, пишіть, в кого вже таке було і як все у вас все вирішилось. Отож, ще раз, блокування пенсійних рахунків громадян під час воєнного стану взагалі заборонено. А значить, таку картку можуть заблокувати тільки помилково. Але потім вже йде такий процес, не такий простий, як заблокувати. Розблокувати вже не так просто. Банк не має права самостійно знімати арешт із рахунків клієнтів. Він це робить лише за розпорядженням виконавчої служби. І таким чином, щоб розблокувати картку, пенсіонер має звернутися до судового виконавця. Для цього йому потрібно надати довідку про те, що цей рахунок буде використовуватись саме для виплати пенсії. Тоді виконавець має віддати розпорядження банку, щоб той зняв арешт з рахунку. Загалом пенсіонерам слід знати, в особливий період, зараз саме такий час, їм не мають права блокувати картки, на які надходить пенсія. Дорогенькі, ви маєте про це знати. Але після скасування військового стану все, звичайно, буде по-іншому. Тому краще все ж таки потроху повертати борг, який накопичився. При цьому блокують, звісно, не лише картки пенсіонерів, а й решту українців, які мають борг. Причому, якщо раніше закон дозволяв заарештовувати рахунки лише великим боржникам, то зараз можуть заблокувати рахунок навіть за там 100-200 гривень просроченого штрафу, аліментів там чи комуналки. Пам'ятаєте, я розказувала, що там за 200 гривень вже присилають просто досудові попередження, що давайте платіть, бо ми вам відключимо. При цьому боржникам слід знати, що вони мають право скористатися частиною грошей із заарештованого рахунку. Щомісяця можна використати з одного із заблокованих рахунків тільки з одного, не більше двох мінімальних зарплат, тобто до 13 400 гривень. При цьому також з цього рахунку можна в необмеженій кількості сплачувати податки. Таким чином, якщо взагалі ось все це коротенько підсумувати, боржникам потрібно знати таке.
Заблокувати рахунок можуть за найменші борги, тож краще їх не допускати. Тобто навіть за 100 гривень у вас можуть заблокувати картку. Далі, пенсійні картки взагалі блокувати не мають права. Тобто це може статися тільки помилково, щоб ви розуміли про це. Боржники мають право щомісяця використати з арештованого рахунку до 13 400 гривень. При цьому частково розблокувати можуть лише один з заарештованих рахунків. Далі, банк блокує рахунки лише за зверненням судового виконавця і сам не має права їх розблоковувати. Тому власникам взагалі заарештованих карток потрібно звертатися до виконавчої служби. Тільки так, по-іншому ніяк. Щоб вам там зараз не розповідали, тільки так. І останнє, борги все одно доведеться повертати. Тому я просто представляю, що буде після війни. Це все в мене. Пишіть, що ви думаєте про це. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.